Попри лютневий холод, вони стоять на плацу з гордо піднятою головою. Адже саме сьогодні 19 новобранців отримують почесне звання патрульного поліцейського. Стояти тут вдалося не всім, хто хотів поповнити лави правоохоронців, бо ж чимало людей не здали необхідні іспити або ж просто не витримали фізичні навантаження. Найвитривалішим вручили бажаний жетон.
Товариш лейтенант, готовий доручити вашим наказом провод. Дякую. Служу українському народу!
Та не обійшлося і без несподіванок. Новопризначений патрульний Роман Кравчук присягнувся на вірність не лише українському народові, але й своїй коханій Світлані.
Вже майже 3,5 роки. Ідея спонтанна, ну, просто це моє таке доросле рішення. Хотів, щоб це було гарно і, ну, щоб колеги побачили. Це хотів для себе, щоб приємно для дівчини було, по-перше, вже надіюсь, жінки.
Серед 19 новопризначенців лише 6 жінок. Одна з них – мати двох маленьких синів Марина. Жінка каже, коли проходила навчання, неабияк сумувала за дітками.
Навчалася на юридичному, вища освіта, вирішила в поліцію піти ще з школи. Мрія була моя. Ну, вийшла заміж після навчання, родила дітей, не було можливості працювати. От зараз вже вирішила піти.
За словами начальника профільного управління, набори в патрульну поліцію тривають і надалі, бо чимало працівників переводяться в інші підрозділи, звільняються у пошуках кращої заробітної плати або ж їх звільняють за певні правопорушення. Загалом у штаті несуть службу понад 500 людей.
Конкурси зараз йдуть більш такі потужні через те, що вже і заробітня плата, і соціальні пільги, і гарантії, і по лізингу зараз хлопці почали займатися. Це такі хороші плюси, які нам додало Міністерство внутрішніх справ. Надалі, знову ж повторюсь, набори будуть тривати, вони будуть безперервними, але не такими чисельними.
А вже сьогодні ввечері новопризначені патрульні вийдуть на свою першу зміну. Дарина Гапонюк, Владислав Кругляк. Новини Рівного.